Виведіть 123-ю з пекла! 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 Спочатку наші вимоги були, щоб хлопцям дали озброєння. Але так як хлопців зараз з кожним днем все менше і менше, ми потребуємо, щоб хлопців вивели з того пекла або відвели на дальні рубежі задля того, щоб вони могли нормально закріпитись або. Вийдіть до нас! Пане Сенкевич, вийдіть до нас!
Ще раз говорю, є чітке розмежування повноважень влади. Міські органи влади, будь-які сільські, не допускаються до секретних будь-яких речей. І військові частини не підпорядковані ні в якому разі. Нам не дадуть, вам більше дадуть інформацію, тому що ви рідні.
Поверніть хлопців з Вугледару! Поверніть хлопців з Вугледару!